Ну, а тепер про руків'я зведення Spartan. Зараз я вам покажу, як виглядає руків'я моє, яке вже пройшло десь чотири тисячі пострілів, і зрівняємо його з новим руків'ям, щоб ви побачите, як виглядає руків'я, коли воно доглянуте. І трошки поговоримо, в принципі, про догляд. Все, наша арка більше не стріляє. Я б так дуже сильно не здогадався, що, що ця ручка пройшла десь три-чотири тисячі. Я вже не, не дуже сильно рахую, цим не займаюся. Але в чому фішка в мене, прикол, я змазую її звичайним червоним бортечем. Як звичайним, він не дуже дешевий, але я таким легким шаром змазую її зубною щіткою. Не треба переживати, що там попаде пилюка, прилипне до масла. Ні. Тут дуже високий тиск і дуже сильний нагрів. І тому мастило це запобігає саме пригоранню дуже суттєвому до ручки. Ну і, в принципі, система газорозвантаження. Що це таке? Ви бачите тут отвори, в які попадає газ, коли затвор уходить в крайнє положення. І вивільняє цей газ, тобто скидує його надлишки для того, щоб вони вилітали в боки в ресивері, а не летіли на вам повністю всі в лице. І навіть для того в нас вже є жолоб, який вже надлишкові гази повністю скидує в бок, тому в обличчя нічого не летить. Але дивіться, це не панацея і це не у всіх так. В мене ця ручка виконує таку функцію, що не летить взагалі нічого. Буває таке на дібішках, що у людей трошки прибирає, але трошки летить. Але ви повинні розуміти, що в арці оцей от отвор, куди заходить руків'я, має деякий допуск. І він не в мікрони у всіх а, однаковий. Але, звичайно, руків'я трошки цю проблему вирішує. Або повністю, або трошки, але вирішує. Ну і ще одна штука, яку ми виявили вже десь через півроку використання цієї ручки, те, що пружину десь після п'яти-семи тисяч пострілів бажано замінити. Тому що коли а, через нагрів та охолодження пружини трошки просідають, і вона буває зриває саме у цей зуб зацепу. Дуже багатьох хвилює, що а, деякі ручки а, інших виробників зривають свого місця. Це просто із-за того, що пружина вже все, вона вже хоче, щоб її замінили. Тому ви пишете нам в Інстаграм, і ми вам безкоштовно міняємо пружину.